Давайте зараз швиденько з вами розглянемо такий невеличкий мануал. От до вас приїхав професійний маслопрес на п'ятдесят тонн. Ви його розібрали, і як потрібно правильно його зібрати і з чого почати. От зробимо такий формат. Невеличкі такі підсказки вам покажемо, а ви вже по цьому відео будете собі в подальшому збирати. Якщо будуть виникати якісь питання, коментуйте, дзвоніть, запитуйте, ми завжди вам допоможемо. Першим ділом це розпакували ми станину, поставили на ваше робоче місце. Є, з першим розібрались. Друге, це в нас циліндр гідравлічний на п'ятдесят тонн. Е, дістаємо його, в коробці буде гліцериновий манометр і будуть запасні манжети для самого штоку. Спочатку відкручуємо фланцеву гайку, відкрутили. Далі ставимо циліндр в сам, ну, в саму шахту маслопреса, можна сказати так. Бачите, тут є у нас ось така прижимна гайка чорна, на неї спирається наш циліндр, тобто він на цій гайці висить. Нижня фланцева гайка, вона прижимає його. Дана фланцева гайка як може як і руками закручуватися. В більшості випадків вона закручується руками, але часом буває якась заусениця попаде, ще якесь сміття, по різьбі не пускає, тоді є проблема. Можливо, у когось небагато сили і не може затягнути рукою. Тоді беремо, значить, якусь наставку мідну і молоточком наставляємо сюди і по цій наставочці молоточком. Пик-пик-пик, підтягнули. Бачите, наш віток, наш виток виступає на один, на два віточки. Оце має бути мінімум такий, щоб виступ, виступ маю на увазі. Слідуюче, ми стрілочкою завжди позначаємо, де має кріпитись манометр. Манометр е, відкрутили спочатку заглушку, е, шестигранник, е, ставимо манометр на фум-ленту. Ні на яку паклю, ні на які клея. Ставимо все на фум-ленту. Ключиком на чотирнадцять підтягнули. В залежності, слідуючий вузол, в залежності від комплектації у вас може бути просто тут швидкоз'єм, а може бути гідравлічний кран, запірний кран, ігольчатий кран. Це в залежності від комплектації, яку ви вибираєте. Цей кран дозволяє нам розгрузити сам рукав, саму маслостанцію. От, наприклад, ви можете закрутити і лишити там на пару годин на ніч сам циліндр, а маслостанція у нас буде розгружена.
Наступний вузол — це маслостанція. Маслостанція на сімсот бар, працює від мережі двісті двадцять, потужність її сімсот п'ятдесят ват. З маслостанції приїде, значить, каністра, в ній буде до шести літрів оливи. Всю оливу заливаємо, ось голов-, заливна горловина, відкрутили, залили всю оливу. Наступне — це кріпимо рукав високого тиску. Так само на фум-ленту, без паклі, без клею, ключиком на дев'ятнадцять тут підтягнули. Проложили наш рукав, це вже по зручності, як вам, до нашого циліндра. Тут швидкоз'єм, папа, мама. Все, от бачите, від руки. Можна жабами, ми називаємо такі плоскогубці жаби, дожали жабами. Цей вузол склали. Слідуючий, як запустити саму маслостанцію. Є в нас, значить, педалька, пульт управління, є в нас розподільник. Якщо наш важель піднятий догори, ми, значить, перекриваємо саму, ми відкриваємо саму подачу, нажимаємо на кнопку, запускається мотор, в свою чергу тиск піднімається і шток у нас опускається. Є. Шток, шток опускається на двісті міліметрів. Ми максимально. Ми рекомендуємо опускати його на сто п'ятдесят, не більше. Для того, щоб стравити тиск системи, скидаємо на маслостанції наш розподільник донизу, відкручуємо, якщо у вас краник, відкручуємо наш барашик і все, наш шток буде підніматись догори. За рахунок чого піднімається наш циліндр? Всередині стоїть пружина, вона розтягується. Коли ми скинули тиск, наша пружина піднімає наш шток в робоче положення до, до самого верху. Так, є, за це розказав, за кран розказав, за циліндр розказав, за маслостанцію пояснив. Наступне, наступне це по діжечкам. Діжечки можуть бути шестилітрові, можуть бути чотирьохлітрові капролонові. Це в залежності від комплектації. Капролонові діжки рахуються професійні, на них можна давати навантаження до ста тонн. Так, що ще забув розказати, що нагадати. Завжди з діжками йдуть капролонові поршні. Перший поршень завжди ставиться грубший. Далі завжди ми ставимо от, металевий блінчик. Ближче, ближче до штоку завжди ставиться металевий. Робиться це для того, коли наш шток буде давити, щоб не продавив сам капролон. Завжди ставимо металевий блінчик.
Ну, в принципі, все розказав, все пояснив. Е, моя порада: завжди починайте з найпростіших культур, такі як горіх, е, горішок, е, соняшник очищений, ляне насіння. Це найпростіші культури, вам буде простіше навчитися на них і в подальшому вже працювати з більш твердішим, твердішими культурами. Ага, забув ще розказати за електричний манометр. Е, коли його підключати? От прийшов до вас прес, ви зібрали, ви вже попрацювали якусь недільку другу, зрозумі-, зрозуміли принцип роботи і вже хочете під'єднати електричний манометр, щоб якось автоматизувати у вас процес. В той час ви можете займатися своїми справами, робочими, автомобілем, ремонтувати його, звичайними побутовими справами, а ваш маслопрес буде працювати за вас. З чого почати, як його підключити? Спочатку ми від'єднуємо, тримаємо одним ключиком сам фланець, другим манометр. Відкрутили. Слідуще, це на манометрі є ось така завжди в комплекті буде мідна прокладочка. Ми її ставимо, ось так манометр буде, ми цю прокладочку завжди ставимо на низ. Щоб вона, оце, якщо наш фланець, щоб вона ніде не змістилась, ні вліво, ні вправо. Бо якщо манометр прижметься і вона буде десь зміститися вліво чи вправо, може протікати ось в цьому місці. Без фумленти тут ставимо, просто піджимаємо ключиками і дивимося, щоб мідна наша, наше колечко було рівно по центру. Тоді все буде тримати. Зажимаємо так, через силу не жмемо. Так, тут бачите, вже все, далі не жмемо. Трошки підтікає, піджали, все, проблему устранили. Давайте ще два слова по манометру пройдемося. Як його підключити? Є в нас, значить, гніздо, куди підключати маслостанцію. От сюди ми підключаємо маслостанцію. Друге, другий роз'єм з самого розподільника ми вже підключаємо в мережу. Слідуюче, як налаштувати сам манометр. Є в нас, значить, от дивіться, виключимо сам манометр. Є в нас ось цією стрілкою ми переміщаємося між нашими положеннями. Є в нас верхня межа, зараз виставлена на п'ятдесят п'ять мегапаскалів. От наша шкала. Є тут інші, але наша, мега, наша шкала це мегапаскалів.
Переміщаємося далі. Нижня шкала — це коли наш манометр буде включатись. Наша маслостанція — це тридцять п'ять мегапаскаль. Верхня п'ятдесят п'ять, коли відключається, тридцять п'ять, коли включається. Є. Переходимо знов в робоче положення і для того, щоб запустити сам манометр, нажимаємо функцію. Ось ця кнопка самого права. Є, бачите, за-, засвітились індикатори. Е, це означає, що ми запрограмували наш манометр і він готовий до роботи. Для того, щоб запустити, е, нашу маслостанцію і все працювало в комплексі, є ось тут такий перемикач. Це ручне положення, пере-, перемикаємо в автоматичне. Ось тут. І тоді буде спрацьовувати наш манометр. І ще дам вам відповідь на доволі таке популярне запитання. Е, в процесі роботи, коли ви працюєте з такими твердими культурами, як, е, гірчиця, е, насіння технічної коно-, коноплі, чорний тмин, е, що в нас ще може бути? Розторопша рахується теж твердою. При тиску більше п'ятдесяти, плюс-мінус п'ятдесят мегапаскаль, е, ви можете в діжці почути таке потріскування, дзвін. Хочу вас запевнити, це не вас, це в усіх, хто працює з твердими культурами, з м'якими такого немає. Получається, е, наше насіння стискається і цей дзвін, е, передається на нашу станину. Е, навіть можуть бути такі випадки, ось наша діжечка, наша діжечка, і зверху верхня надставка може так потріскувати, що вона може аж так підніматися і на бік десь, е, з-, ну, злітати. Так що тут нічого страшного, це нормальний процес роботи. Думаю, на цьому вже будемо закінчувати. Це все, що я хотів сказати, підсказати вам. Якщо виникають якісь запитання, задавайте, коментуйте, поставте нам лайк, це нам дуже важливо, повірте.